Сотні тисяч українських родин по всьому світу чекали на прийняття закону про відкриття архівів КГБ і інших спецслужб. Сталося. В чистий четвер депутати проголосували за цей закон, тим самим зробили доступ до засекречених роками, десятиліттями архівів. Але, на жаль, надалі продовжуються дискусії серед українських політиків, наскільки цей закон є моральним або неморальним. В об'єктиві з вами Андрій Скоп. Представлю сьогоднішніх гостей. Це є Роман Гунда, голова обласної організації «Меморіал» імені Івана Василя Стуса, і Тарас Чолій, директор музею «Територія терору». Пане Романе, товариство «Меморіал», воно вже, напевно, найстаріша громадська організація в Україні.
Саме так.
Саме «Меморіал» займався всі ті роки відкриттям архівів, доступу до них. Цей закон, на вашу думку, наскільки він зараз полегшить доступ до тих архівів і, на вашу думку?
Ну, він мав би полегшити взагалі відкрити доступ до архівів, але як це буде насправді, ми ще побачимо, тому що, по-перше, ну, закон ще не підписаний раз. Якщо відверто, я навіть його шукав на сайті Верховної Ради, його ж навіть не виставили на сайті Верховної Ради, два. А друге, Кабмін повинен ще розробити механізм, як це все буде відбуватися. Ми так само цього не знаємо. Три, чотири. А в кожному архіві є спеціальна комісія, яка ще буде визначати, що саме розсекретити, що не розсекретити. Ось такі ще будуть підводні каміння. А стосовно того, чи варто, чи не варто, ну однозначно варто, тому що ми до сих пір не знаємо ж практично нічого, що з нами відбувалося. До сих пір є частина людей, які моляться на Леніна, думаючи, що він там колись робив щось доброго, чи він якесь світле сонце в небі. Вони не знають, які звірства, які злочини він чинив. І вони не розуміють, що він абсолютно не кращий від Сталіна і від Гітлера. І, власне, в цих архівах має пролити сонце на оці темні речі, які от в нашій історії є до сих пір.
Пане Тарасе, ви, власне, займаєтеся це також тою тематикою. Наскільки вам здається, цей закон є досконалим чи недосконалим, чи моральним і неморальним, як про це зараз багато політиків почало знову говорити?
Закон, напевно, що не є досконалий, тому що він ще потребує пояснень, як ці речі мають відбуватися на практиці, тому що на практиці ми маємо десятки, сотні архівів в Україні, які за 20 років там громадськість не мала, науковці не мали туди доступу. Щоб згідно цього закону зараз відкрилися архіви, ну це нереально. Так? Відповідно, має бути певна кількість ще додаткових актів, які будуть регламентувати.
Тобто є перемога, але ще не до кінця, так?
Так, це така більше, я би сказав, заява, це є більше така популістична заява, цей закон, тому що, ну, що заважало це робити поступово, планомірно, там останні, наприклад, роки, чи там за Ющенка, там частину роботи була зроблена.
Тому якоїсь ейфорії немає, знаючи ту ситуацію, яка є в архівах, яке є відношення в архівах до науковців.
А яке відношення в архівах?
Ну, ніяке відношення в архівах, тому що, вперше, наші архіви абсолютно технічні, а технічно непридатні для того, щоб там могли працювати люди, щоб з тими документами могли працювати люди. Тобто будь-які речі там дуже все строго, дуже все закрито. Тобто те, що говорять, що у нас там архіви десь хтось мав доступ, то це є таке дуже міф великий. Насправді, зокрема, наприклад, архіви МВС, до яких ми неодноразово зверталися, ну там штат 2-3 людини, 2-3 жіночки, які нічого не хочуть взагалі.
Я взагалі чув таку легенду, що в архіви, зокрема СБУ, відправляли людей, які або треба було йти на пенсію, або вже не було для них роботи.
Ну,
Чи десь це відповідає дійсності?
я не буду так <laughs> коментувати, чи це відповідає дійсності, я просто можу порівняти, як це є, наприклад, в Польщі або в Чехії, де ми в архівах мали змогу бути. Тобто це, ну, це небо і земля. Це взагалі...
Ну, ми про Польщу і Чехію і інші країни ми ще поговоримо.
Ну, але
Зараз наші журналісти, кореспонденти підготували сюжет щодо закону про відкриття архівів КГБ і спецслужб.
Пан Богдан приїхав до Львова з Бережан. У музеї тюрмі на Лонцького він сподівається знайти бодай якусь інформацію про рідну сестру, яку у 45-му році арештувало КГБ, коли вона була студенткою першого курсу медінституту. Слід зник того ж 45-го, коли сестра опинилася в тюрмі на Лонцького. Але чи вижила вона тоді, чи була у списку розстріляних, і через 70 років брат не знає правди.
І то в 45-му році, десь на другому семестрі її арештували, і ту на Лонцького вона тут сиділа.
Єдина надія пана Богдана – знайти справу сестри у архівах СБУ. Як тільки президент України підпише закон, брат дізнається правду про долю сестри.
Закон передбачає питання передачі цих документів. Яким чином це буде зроблено, очевидно, має бути деталізовано в підзаконних актах і буде прийнято спеціальну програму, яка обумовлює, яким чином будуть передаватися документи. Це перше. Друге, щодо того, чи звозити з регіонів документи в Київ, чи навпаки залишати їх на місцях. Я думаю, що ми можемо взяти за основу польську модель, коли є створений центральний архів Інституту національної пам'яті в Варшаві, але разом з тим у кожному з воєводств є так само обласні представництва цього архіву. Так що це абсолютно може бути враховано.
Дізнатися, за що посадили, як загинув та найважливіше, хто здавав українців у руки катів, тепер зможуть тисячі українців. Проти історичної правди виступили кілька народних депутатів. Мовляв, правда з минулого може нашкодити людям сьогодні і розв'язати ворожнечу між односельцями.
Люди можуть не знати, що інформація про них є у архівах. Я б радила кожній родині про всяк випадок звернутися до архіву і з'ясувати, чи нема скелетів у домашній шафі. Ну, аби просто знати, як жити далі.
У містечку Козова, що на Тернопільщині, правду про зрадників односельчан розкаже і архів ОУН, який недавно знайшли у лісі дослідники.
Ми маємо інформацію про кілька сотень людей, як тих, що співпрацювали з радянською владою, так і тих, хто боровся проти неї.
Про що ж розкажуть архіви СБУ останніх десятиліть і чию підпільну співпрацю з ФСБ нинішніх українських чиновників можуть викрити, так, напевно, і залишиться тайною за сімома печатями.
Справді, питання, закон передбачає питання передачі.
У лютому 2014 року приміщення Львівського СБУ горіли. У ніч гніву було безповоротно втрачено сотні справ компроматів. Хтось ретельно хотів приховати правду. Копії цих справ є лише в Росії. Але в Україні навіть завбачливо закрили за фактом кримінальну справу. Якщо президент України підпише закон, українці вервичкою потягнуться, аби знати правду про своїх родичів. Кому вигідно з чиновників приховати правду про минуле, побачимо незабаром. У Польщі темні плями з минулого у співпраці з КГБ коштували крісла не одному високопосадовцю та політику. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Ми продовжуємо тему про відкриття архівів КГБ і спецслужб. Незважаючи на те, що роками була заборона доступу до тих архівів, люди як персонально не мали доступу, ні науковці, ні історики не мали до них доступу, але все-таки поза тим багато документів вдалося витягнути, скажімо так, з тих архівів, навіть оцифрувати. Ви до нас завітали на нашу програму, власне, з таким доказом того, що щось вдалося зробити. Розкажіть, будь ласка, про ті томи справ, які ви нам принесли в студію.
Бачите, ці томи, до речі, минулого тижня тільки було представлення в Києві в УНІАН оцих томів. А це унікальне для України і, мабуть, що взагалі для людства річ, тому що ну, вдалося оцифрувати архіви 18 областей. Це тільки центральний архів, тому що є ще обласні, є ще наукові архіви, центральний. Вдалося оцифрувати, власне, 18 областей до 39-го року, тому що в 2009 році було постанова про розсекречення архівів до 39-го року. Але це оці три томи, в кожному з них більше як 1000 сторінок, це є всього-навсього 70 тисяч документів. Документів насправді є мільйони, які треба розкрити і вивчити, і, ну, донести їх до читача, ну, до науковця, тому що це є речі для науковців, це не є для читача. Меморіал, власне, своїми силами, без жодної копійки допомоги, сфотографував, оцифрував, безперечно, за такої, можна сказати, згоди Наливайченка, тому що інакше б нічого не відбулося.
І вже по цій праці, по цих архівах вже є науковці, які пишуть свої наукові роботи. Роман Круцик, голова Київського меморіалу, ось видав книжку «Народна війна». Ця книжка, ну, знову ж таки, проливає світло на титанічну боротьбу Східної України проти московської окупації комуністичної з 17 по 32 рік. Ми про це, якщо відверто, взагалі нічого не знаємо. Наша історія, ну, наші вчителі в школах нічого не вчать. Ми знаємо, що у нас було УПА, так, безперечно, треба їм дати належне, але цей рух, який був на Східній Україні, рух опору, був надзвичайно масштабніший по кількості людей. А в цих самих книжках зазначено, що одночасно там боролись до 1,5 мільйона населення людей було, постійно воювали. Так само територіально він займав набагато масштабніші ну, території. По тих самих сводках КГБ, ну тоді називалося НКВД чи інших, там було дуже багато назв. Були такі періоди, що повстанці контролювали до 40 районних центрів. Сталін кілька разів збирав політбюро з єдиною темою, що ми тіряємо Україну. Тобто, наскільки була...
Ну, от давайте, ви зараз розповідаєте, власне, і тоді чому далі продовжується дискусія, на вашу думку, що ці документи не можна розсекречувати? Хто, на вашу думку, дивіться, вже не маємо комуністів, та? Ми не маємо в Верховній Раді комуністів, ми вже не маємо так чистих регіоналів, маємо якийсь там опозиційний блок. А чому надалі є дискусія про моральність і неморальність відкриття цих архівів?
Ви знаєте, я, якщо відверто, шокований взагалі словом моральність чи неморальність. Це є перш за все віддання честі загинувшим людям, які перше боролися за свою незалежність, перше, і друге, які були безневинно убієнні московськими бандитами, можна сказати. Як можна сказати, що неморально відкрити для того, щоб встановити справедливість чи віддати честь загиблим і знову ж таки заклеймити тих, хто вбивав? Як це може бути неморальним? Так, вони дотепер ходять з такими колодками орденів, вони себе видають за учасників Другої світової війни.
Пане Романе, але про це говорять не комуністи, розумієте?
Вони...
Про це, на жаль, чомусь говорять і львів'яни.
Справа в тому, що ми жили в Радянському Союзі, і в нас в голові дотепер закладені ці стандарти Радянського Союзу. Навіть людей, які начебто є українцями і боліють за свою державу, у них все одно закладені в голові оці стандарти Радянського Союзу, і вони чомусь, от власне, от так говорять, що може, можливо, а може давай ми не образимо, як це можна не образити? От, наприклад, в даному випадку теж не образити, це треба правду сказати. От, наприклад, в Східній Європі, тобто в тій самій Польщі, Чехії, там давним-давно над цим поставили крапку, там давним-давно заборонені всі, ну не заборонені, а ліквідовані всі наукові праці, які були написані з ідеологічним підтекстом. У нас до сих пір всі наукові працівники, тобто доктори, професори, які писали ці праці з підтекстом, отримують від держави доплати за свої звання.
Ну, чому? Вони навіть стали дуже великими патріотами України і...
А знаєте, чому стали? Тому що вони, розуміючи, що оскільки вони отримують ці доплати, вони не хочуть нічого змінювати, робити ревізію в історії. От на чому ми дотепер вивчаємо історію, яку написала там Катерина, потім там додали якісь там вставки комуністи, дотепер Путін розкаже, що він...
Ну, про історію ми поговоримо, добре.
Ну так не в тому справа, справа в іншому. Справа в тому, що от вони, ми дотепер, наша держава Україна не має своєї історії з нашого погляду. Чому? Тому що сидять отам оці от люди зі званнями, які отримують доплати, які писали, власне, свої роботи з підтекстом політичним, і вони не хочуть нічого змінювати.
Пане Тарасе, до вас я би хотів би розглядати цю тему не тільки з точки зору науковців і досліджень, я би хотів її розглядати з точки зору, власне, українських родин. Українські родини не володіють інформацією про те, як їхні родичі, батьки, діди, брати і сестри пропали, загинули. Наскільки до вас звертаються про таку допомогу надати можливий доступ до таких архівів про, власне, родинні трагедії, так скажемо?
Ну, по-перше, скажу, що люди, родичі яких або батьки яких були постраждали в час репресій, вони вже давно є таке законом право виділене, звернутися в відповідний архів і попросити справу по тій чи іншій людині, якщо це є прямий родич. Тобто такий є можливість вже давно, і люди, переважно всі, хто хотіли дізнатися про долю там тата, чи мами, чи бабці, чи діда, вони це могли зробити. Тобто, якщо людина була репресована, десь вислана на північ, там загинула, так, або повернулася, або не повернулася, люди це знають. А проблема в тому, що суспільство не знає масштабу, так, власне, цієї трагедії, цієї втрати, скажімо так, людей, які зазнала Україна. І це є найбільша проблема, тому що ми, знаєте, дуже звикли, наші історики, я сам не є істориком, наші історики люблять, так, знаєте, оперувати дуже різними цифрами стосовно втрат українців в, там, наприклад, Другій світовій війні чи від Голодомору. Там 2 мільйони, 3 мільйони, 5 мільйонів, 7 мільйонів. От є, ви, власне, історик, так?
Так.
От ви мені скажіть, скільки у повоєнний час вже було репресовано українців Західної України? Чи є ці цифри десь зведені?
Ну, безперечно, що таких точних цифр немає. Ми от зараз на стіні пам'яті на Замарстинівській виписуємо людей, які загинули до Другої світової війни, від 39 до 41 року. Там є кілька сотень тисяч людей. І, слава Богу, ми в основному...
Там немає кілька сотень тисяч людей, які загинули між 39 і 41 роками.
Є. Ми маємо прізвища.
Немає.
Ми маємо прізвища.
Не може бути. Ні, кілька сотень тисяч людей немає такого.
Ми маємо прізвище. А скільки, по-вашому?
Ну, є кілька десятків тисяч, які загинули, і кілька сотень, які були депортовані. Але кілька сотень тисяч, які загинули, такої цифри немає.
Ну, почекайте. Йдеться про репресії, тобто репресовано кілька сотень тисяч.
Репресовано так, але загинуло кілька десятків в цей період.
Ну, репресовано кілька сотень.
Ні, ну це дуже різні речі.
Тобто, ні, ну безперечно, остаточних цифр немає, і я навіть не знаю, коли вони будуть.
От, власне, це є основна проблема, розумієте, що якщо ми звернемося до досвіду тих самих поляків чи євреїв, у них оці цифри це є, ну, дуже строгі поняття. В них вони не дозволяють собі розкидатися нулями. Тобто там кожне прізвище є пораховано, де ця людина поділася, де загинула, яка її була доля. Це є такий підхід, який має бути національний. В Україні, на жаль, підхід такий колгоспний, я би сказав, що один історик вийде, скаже стільки тисяч, другий вийде стільки тисяч. А проблема в тому, що немає установи того самого Інституту національної пам'яті, який мав би такі повноваження, як Європейський інститут національної пам'яті, тобто який мав би в своєму підпорядкуванні усі архіви, абсолютно всі архіви, який би мав відповідні ресурси для того, щоб ці архіви опрацювати так, системно, розділити інформацію в цих справах кримінальних стосовно, скажімо так, переслідувачів і переслідуваних, тому що, звичайно, що не може проста людина...
От, власне, давайте ми повернемося до теми тих, хто переслідував, бо їхні родичі.
Так,
Власне, йдеться про моральність цього закону, чому говорять, що, мовляв, є зараз родичі тих, хто переслідував українців, і їхні діти, їхні внуки в Україні, вони живуть, вони займають якісь певні посади.
абсолютно.
От ми вже говорили про Польщу, ми говорили про Чехію, ну і про інші, так, скажімо так, і то саме Східна Німеччина так само мала цю проблему. На вашу думку, чи є якась небезпека якогось такого для тих родичів?
Ви згадали цих родичів. Насправді наше, якби, керівництво держави, напевно, і побудовано у більшості з цих родичів, так званих, тому що ті, що раніше керували ЦК Комуністичної партії, там чи обласними підрозділами Комуністичної партії, чи ті, що були в комсомолі, вожаки комсомольські, вони переважно перейшли в демократичну так звану владу, і фактично 20 років незалежності вони керували Україною. Тобто вони ділили Україну, грабували ці всі люди. Їх є дуже багато, так? Тому що якщо колись там в воєнні часи, в повоєнні часи, на кожного, якщо взяти там маленьке західноукраїнське село, на кожного 10-го мешканця мав бути один сексот, секретний сотрудник. Тобто одна людина, яка доповідала десь вищому начальству.
Колись назвали їх стрибки, так? Там.
Ні, стрибки – це ще інша категорія. Тобто сексот – це секретний сотрудник, скажімо так, він міг бути в штаті, міг бути поза штатом, міг отримувати якісь там, можливо, зарплатню, а міг під страхом, що його родину також можуть вивезти, доносити на інших людей.
Ще одні.
Тобто порахувати, це кожен десятий мав якесь відношення, бодай таке дуже опосередковане.
Ну, але подібна ситуація була і в Польщі, і в Східній Німеччині, і в Чехії, в Угорщині, в багатьох країнах соцтабору,
Так.
ну, але якось вони з тим живуть, якось.
Але якось вони це зробили, напевно, був у них якийсь суспільний договір. В рамках роботи Інституту національної пам'яті була проведена ця робота. Ця робота не має бути публічна, абсолютно, по виявленню таких людей. Але такі люди вже будуть знати, що про них є відомо певним органам державним. Відповідно, вони не можуть йти в політику, вони не можуть займатися якоюсь активною публічною діяльністю, бо до них завтра прийдуть і скажуть: слухайте, ну то якось якби ну не пасує, ви вчора <laughs> працювали для комуністичної партії, зараз ви розказуєте, що ви патріот Польщі. А у нас це все є перемішано, розумієте, з ніг на голову. І в нас маса людей виходить на трибуни і розказують, як вони люблять Україну, а окремі історики, можливо, окремі працівники спецслужб знають, хто насправді ці є люди.
Ну, я вам скажу чесно, навіть я особисто знаю людей, які дуже себе б'ють, що вони патріоти, ходять багато, а перед тим вони займали певні посади в комуністичній партії, досить високі.
Та таких людей є дуже багато. І переважно лише вони себе б'ють в груди, тому що чесні, порядні люди, яких я дуже багато знаю, упівці, члени різних організацій, вони, ну, їм навіть в голову не прийде, щоб вилізти на якусь трибуну і там щось доказати, тому що це, ну, вони такими є, їм не треба це ще раз доказувати.
Ну, просто навіть патріоти, які були
А ті, власне, хто такими не є, вони це роблять. І в нас в країні є таких дуже багато, і дійсно вони можуть боятися, що в якийсь спосіб ця інформація несанкціоновано може попасти десь в пресу, в ЗМІ, відповідно, хтось дізнається, що їхні родичі, можливо, мали в минулому відношення до певних служб і органів.
до репресій. Пане Романе, будь ласка.
Можна ще я, власне, вважаю, підтримую те, що сказав Тарас, що їх потрібно, ну, якимось чином люструвати для того, щоб вони не мали можливість займати якісь посади чи впливати на якісь рішення. Це по-перше. По-друге, вони знову ж таки можуть покаятися, і ніхто не заставляє їх відповідати за злочини їхніх батьків. Це друге. І третє, на жаль, власне, вони складають левову частину тих, хто в Україні бореться за руський мір, тих, хто, власне, підтримує від'єднання деяких територій, так звану Новоросію, так зване оце все.
Ну, там ми маємо галицький сепаратизм навіть.
Ну, я вважаю, що це є надумане і більше Медведчуком придумане, ніж воно є насправді. Це, власне, знову ж таки розпалюється якась мильна бульбашка для того, щоб показати, що от в Україні все гаразд. Тобто, в даному випадку зовсім не так. А і ще я хотів трошки не погодитися з паном Тарасом стосовно певних цифр. Наприклад, ті ж самі євреї, вибачте мене, так само завишують свої цифри. От, наприклад, кількість загинувших в Биківні, вони кажуть, що їх там загинуло набагато більше, ніж там загинуло взагалі людей, вже не рахуючи на те, що там так само є дуже багато українців інших національностей. Так що не всюди так добре.
Я думаю, що відкриття тих архівів, власне, має показати, де ще були українці, де вони гинули, де вони були репресовані.
Саме так, саме так.
І, на жаль, ну, ми маємо завершувати нашу розмову. І, на вашу думку, чи буде підписаний, так коротко, чи буде підписаний закон?
Ну, я думаю, що він повинен бути підписаний, тому що, ну, інакше не буде поступу далі українській історії і взагалі України, тобто це однозначно.
На вашу думку, чи буде?
Він, звісно, буде підписаний, але сама його виконання може розтягнутися дуже довго, тобто на десятки років, і, на жаль, це буде те саме, що ми 20 років ніби маємо незалежну Україну, але її не маємо. Тобто проблема в тому, що ця інформація має якийсь час важливий для оприлюднення. Вона через 10 років вона вже не буде така актуальна, як вона сьогодні могла би справити, власне, на розвиток України такий вплив важливий.
Ну, важливо, що закон підписаний, перший крок зроблений, він надзвичайно важливий. Я думаю, що, власне, від громадських організацій, від простих людей буде залежати, наскільки цей закон вдасться втілити в життя. Дякую вам за увагу.
Дякую.